Ставлю розпочати засідання сорок четвертої нашої сесії третього скликання. Прошу вважати чергову сесію відкритою. Слава Україні!
Героям слава!
Федорович, дякую за участь. Переходимо, е, проголосували ми з вами порядок денний за основу. Е, доповнень не буде ніяких. Тоді голосуємо, голосуємо порядок денний в цілому. По першому питанню, е, переходимо до розгляду питань. По першому питанню депутатські запити не було в міжсесійний період, не надходило, тому переходимо до розгляду другого питання. Запитань нема? Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Третє питання – зміни додатки. Є запитання?
Нема.
Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Четверте питання. Запитання будуть?
Ні.
Нема. Голосуємо.
Члена депутатів.
Рішення прийнято. П'яте питання. Немає запитань, немає е, конфлікту, конфлікту інтересів Алли Івановни. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. І наступне питання, яке викликало е, зауваження на спільному засіданні комісії, це структура та штатна чисельність відділу освіти. Е, додатково будете виступати, аргументувати чи голосування покаже?
Да.
Ставлю на голосування.
Подождіть, е, Анатолійович, там же ж, е,
Додаток можна.
там же ж в цілому якби ви- рішення, так я розумію, але ж там...
Да, там треба зміни тоді вносити, якщо нуль двадцять п'ять ставки, проти нуль двадцять п'ять ставки.
Да.
Ні, то треба або в цілому, або зі змінами. Тільки так.
Да, або в цілому, або змінами.
І все, ніяких цих. Хто за в цілому? Да, хто ні, ні.
Ні, тоді змінами.
Зміни можна внести.
Так, дві пропозиції: зміни і залишити так, як є, або ж, дивіться, структура і штатна чисельність, вона складається згідно з восьми додатків. Практично мова йде про СЮТ, всі останні сім додатків, вони залишаються незмінними. Давайте ми, е, який це додаток у нас? Е, Це шостий додаток, структура та штатна е, чисельність комунального закладу позашкільної освіти Ватутінської станції юних техніків. Мова йде е, збільшення заступника директора з навчально-методичної роботи з нуль п'ять на нуль сімдесят п'ять. Може, давайте ми його проголосуємо, підтримка, не підтримка, а тоді в цілому з урахуванням.
Давайте так, як пропонували освіта, так і голосуємо, а там подивимося, хто за, хто проти. Ну, що ми
Питання, а питання, оцей заступник, він ще веде якийсь гурток чи ні? Чи тільки на нуль п'ять ставки? А які?
В чому тут ціна питання, да.
А хто курірує суд? Ну,
СЮТ, відділ освіти, це позашкілля.
Ну, ну, то він уже все розказав, він рахує за потрібне, що треба.
Ну, що ж є начальник відділу освіти?
Да. Ну це які питання, він проти.
Ну, як людина буде пра- працювати на шість?
Да, тут же ціна питання, ну ерунда.
А, то скажіть, будь ласка, ви ж куратор.
Да, ціна ж питання.
Куратор в загальному, в загальному відділі освіти Зоя
Да, Зоя Миколаївна, скажіть
Да. Ціна питання, да, да, ні, ні.
аргументи.
Значить, дивіться, е, це адмінперсонал, е, є директор закладу і його заступник. Якби стояло питання про роботу з дітьми, питань не було. Це робота з керівниками гуртків. Тому не путайте одне з іншим. І цілої ставки директора і півставки заступника досить для десяти осіб працюючих. десять, вдумайтеся. Хочете додавати? Не питання. Добавляйте.
Ні, яка заробітна плата в цифрах? Я ж задав питання. Звучить воно цифра.
Справа не в цифрах. Справа, як тоді відноситися до шкіл.
Ну якщо не платить людині за копійки, взагалі не буде робити. Ну, ну це ми всі однакові. Да. Ну всі однакові. Ну нема зарплати, немає роботи. Даже прийшов на роботу, треба заплатити.
Окремо проголосувати. Я пропоную окремо.
Якщо вона робить вона
Я сказав,
Конечно.
Михайлович, скажіть, будь ласка, це особа сумісник?
То є ж тоді основна, виходить.
Це ж просто
Ну, не є це,
Є.
Ну, якщо нема, давайте його взагалі тоді анулюємо. Нащо цей заступник?
Дивіться, вона ще десь працює.
Заступник, являється основним працівником станції техніків, і вона довантажена годинами в другій школі.
Якщо не не
Ну, то як там може бути нуль сімдесят п'ять, як там ще є години, то все треба було починати. Значить, в людини є ставка повна. А тепер буде один двадцять п'ять.
Це сумісництво чи...
Скільки часу
Сергій Михайлович.
Вона, вона на станції техніків працює як основний працівник.
І плюс години як вчитель.
А далі вона вже там довантажена. Буде довантаження. В минулому році в неї було довантаження. На сьогоднішній день я не знаю.
Може, не буде.
перше вересня. Може буде, може не буде. Но суть в іншому.
Суть в іншому, що станція працює.
Є позашкільний заклад. Ми розвиваємо позашкілля, так? І хочемо, щоб воно працювало.
І ми
Ну, є наші пропозиції такі. Ми вбачаємо в тому, що там збільшується чисельність, додаються люди, так, і так далі. Там є певна, певний об'єм робіт. Це позиція наша, відділу освіти.
І регулярно на змагання їздять і щось привозять.
Так.
Так, дивіться, дивіться, шановні, якщо ми зараз е, з урахуванням того, що двояка, двоякий підхід, якщо ми зараз поставимо взагалі рішення, то ми можемо, є шанс реально його зарубати. Тому е, я б пропонував би таке. Давайте ми проголосуємо в цілому е, за сім додатків, а шостий додаток, який стосується, е, тоді ми переговоримо.
Да.
Змінами. Тобто рішення буде змінами без нуль двадцять п'ять, без внесення нуль двадцять п'ять, так?
Підтримую, підтримую.
Підтримуєте? То тоді давайте ми е, голосуємо е, за е, спершу за шостий додаток. Давайте за шостий додаток, і тоді у нас випливе потреба або в зміні, або залишити так, як формулювання було.
Це шостий, це стосується Сюта, так?
Так, що стосується
Подожди, у мене конфлікт інтересів.
Так, конфлікт інтересів.
За підвищення.
Це питання номер
Це питання шосте, але ж там воно ще змінами.
шосте питання. Про структуру та штатну чисельність. Ну, давайте ми, напевно, Бо воно не вписано, вписувати його.
Давайте ми його
Як нам зараз його правильно сформулювати?
взагалі зняти, якщо ми не можемо його формулювати нічого.
Його не можна
Зняти з порядку денного.
Ні, там ще, там ще не одне це питання.
Що не, не, або те, що є, і не колотить світло.
Давайте.
Або те, що є, голосуємо, хоче кожного своє бачення. Да, прийнято, да, не прийнято. Ну що ми починаємо
Кожне бачення це тільки, допустим, по нуль двадцять п'ять ставки. Рішення треба прийняти в будь-якому випадку, тому що починається.
Ну то й все. Що його в кучу вкинули все, то тоді голосуємо за кучу. Ні, то
Дивіться, е, структура і штатна чисельність, вона має право коригуватися протягом навчального року. Е, Є результати, можемо додати ще до цілої, нема результатів, зняли до нуль п'ять, так як і було раніше.
Ну, поки ж є.
Звичайно, так.
Хорошо, е, ставимо і прошу виважено підійти, не прийняти це рішення, ми не маємо права, бо з першого вересня вже треба їм
Ставимо на голосування.
Тому ставимо на голосування.
Давайте змінами його.
Так, ставимо на
Зараз воно не пройде. Зараз воно не пройде.
А що не пройде? А що не пройде? Що, за що не пройде?
Ну я, наприклад, утримаюся зараз.
І ось він утримується.
Так.
Ну і все тоді, так і буде. А що ж йому ви мусолите за півдня одне питання, непонятно за що.
Щоб воно вже правильно.
Якщо він не буде заступник, взагалі його виключить.
Я призиваю і знов нагадую, ми вправі з вами протягом навчального року міняти штатну е, чисельність. Дивимося, підход, е, є результати, додаємо,
Да, немає, зняли, які питання?
Маєте право, маєте.
Або даже-
Тому що затверджується штатний розпис на весь навчальний рік. Сергій Михайлович, чого ви мовчите?
Дивіться.
Ви не можете змінювати штатну чисельність посеред навчального року. Це заборонено законом.
Що ми не можемо ні додати, ні, е, понятно, що зменшити.
Добавити можете, зменшити ні.
Добавить можна.
Штатний розпис може коригуватися протягом навчального року, якщо в цьому виникають потреби,
В сторону збільшення, але не в сторону зменшення.
а не в сторону зменшення.
Ну,
Шановні колеги, давайте внесемо, проголосуємо за рішення з змінами, залишивши на Косюту нуль п'ять ставки, а не на не нуль сімдесят п'ять.
Так, у нас сімнадцять голосують.
Змінами. Внесуться зміни просто в рішення.
Питання е, таке принципове, що ми більше голосуємо і абсолютних цифр ми не бачимо, що додати цій людині нуль двадцять п'ять.
То за що ж і говорите? Ви скажіть ціна питання, тисяча в місяць, дві добавиться, всього на.
Так, Ставлю на голосування.
На що?
Ставлю на голосування.
Профіцит бюджету, за що ми говоримо? Ставте на голосування.
Ставлю на голосування.
Що тут чудо?
Так.
Все, те, що
За рішення в цілому.
За рішення в цілому.
Ростислава,
За рішення в цілому.
Олександрівна.
Так ми за що голосуємо?
За рішення в цілому.
В цілому?
Да, без змін. Ну так же сказала.
Ну і все, нічого не прийнято.
То все рішення не прийнято.
Поїхали далі. Звісно, все нормально.
Та ні, то дивіться. Ну, Як ми говорили з самого початку, давайте його розділимо.
А що да, а що колотимося? Ні, не прийнято.
Ви не можете е, залишити, залишити відділ освіти без е, путеводительної
Сказано, або да, або ні. Можемо. Що ми не можемо? Можемо.
Сергій Михайлович, скажіть, будь ласка, тихенько, на сьогоднішній день, от ми додаємо нуль двадцять п'ять ставки.
Оказується, можемо. В нуль двадцять п'ять
У на сьогоднішній день у цієї людини додалось ще кількість е, підлеглих е, вчителів?
Чи роботи, да, роботи, правильно.
Я вам пояснив, що станція техніки збільшується чисельність керівників на одну одиницю.
Ну, одна і одиниця і нуль двадцять п'ять ставки.
Значить, Послухайте, е, за- заступник директора з навчально-методичної роботи відраховується не від кількості працівників, а від кількості учнів.
Нам робота.
Так? У них відбувається збільшення чисельності учнів. І в них буде чотириста п'ятнадцять учнів.
Або
Зоя Миколаївна сказала, що він працює не з дітьми, а працює заступник.
е,
Послухайте мене, є нормативні документи. В нормативних документах не написано, що від кількості працівників, а написано від кількості учнів. Повар ми беремо на роботу від кількості харчуючих дітей. вісімдесят є, є ставка, нема вісімдесят, пів ставки. Так само і тут.
Яка сума на рік додається? Ви так нам точно не сказали.
Ціна питання.
Ціна питання в тисяч, півтори тисячі гривень.
Ну,
В місяць. Стоїть за них, що
це стоїть за п'ятнадцять тисяч гривень.
Зараз не прийнято рішення, ми не можемо. Якщо ми не приймаємо рішення, то з першого вересня ми не вводимо посади тих людей, які нам потрібно, і ми будемо працювати по старому штатному розпису. І чекати аж слідуючої сесії. Тому це рішення треба прийняти. Прийняти його можна двома шляхами.
Ставте на переголосування.
Якщо
Хоча сесія зірветься.
Вона додатково працює в школі, правильно?
А?
В школі працює? Ну, це гімназія.
Людина, людина, біолог, так? Якщо їй дадуть години, вони будуть вищі. На сьогоднішній день я не можу сказати. От приймемо штати, доведемо директорам. Директора будуть ділити години. Приблизно там, ну да, щось там в неї шість чи сім чи п'ять годин може бути.
А може, і не, а може і не бути.
А може і не
і бути.
Ну, основне місце роботи де?
Основне місце роботи станція техніки.
Всю.
Ну все, це зарплата.
Все. Давайте будемо переголосовувати. Ні, кіна не буде.
Так, пропозиція Григоровича, давайте ставимо на голосування.
Що то за- за-
Врахуванням того, е, ну, суми дійсно невеликі, сума невелика, і не факт, що це е, людина буде, але що вона буде ще тут довантажена е, годинами в школі.
Що за Конечно. Звичайно.
Ставлю на переголосування.
Якщо Григорович за, то то вообще.
А в школу можуть і не дати. Тут же ж ви бачите, що робить.
Або більше.
А можуть і більше, це таке. Ну, то,
заробіток. Ну, ребята, ну як же так?
то таке, вилами по воді пише.
Не рахуємо чужі гроші.
У мене конфлікт інтересів.
За шістнадцять, дякую.
Так.
Продовжуємо далі.
Погнали далі.
Продовжуємо далі. Сьоме питання. Е, Програма підтримки регіонів Херсонської області. Є запитання?
Та які Це, це святе.
Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Восьме питання. Катовка Стецівка. Е, Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Наступне питання — програма підтримки. Я вас після цього випадку, коли ми гарантом виступили, прошу в частному такому порядку, не беріться гарантами будь-хто, якщо хтось кредит бере, бо прийдеться відповідати вам.
А не можна не було тоді не виступати гарантом? Не можна?
Та ні, ви згадайте, три місяці назад чи перед Новим роком це було. Ми справимося самі, все буде, все, все буде. Ви згадуєте чи ні?
Да.
Не прокрутіть сесію, все буде.
А тоді питали, не прийдеться нам платити, ні?
Я запитував Василя Миколаївича, кажу, не буде, ми не будемо. Та ні, все нормально. Ну а зараз, з вашого дозволу, ми його розполовинили, двісті п'ятдесят п'ять тисяч, наступний бюджет будемо ділити теж половина. Тобто ми три місяці обов'язково п'ятсот десять тисяч ми
Це нас розвели як лохів, треба розбирати. Поїхали.
голосуємо.
Набий мене.
На.
У мене конфлікт.
Рішення прийнято.
Да,
Наступне ранг Брусиновський, запитань нема. Подяка старості за роботу. Село дійсно саме краще в районі, я не побоюсь цього слова, одне з самих кращих. І зараз подається при допомозі фермерів і депутатів податися на саме краще в області. Нема запитань? Ставлю на голосування.
Отлично. Да. Как?
Рішення прийнято. Я вдячний вам, Григорович і Федорович, вдячний вам, що ви дозволили